Доброго ранку! Цього дня вас радо вітає програма «Рано-вранці». І саме зараз я із радістю хотіла представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це інженер-будівельник Мартинюк Віталій. Пане Віталію, доброго вам ранку. Дякую, що завітали до нас сьогодні.
Доброго ранку.
Ми вже говорили сьогодні про те, що літо – найкращий час для ремонту. Ваша порада як фахівця, з чого слід почати?
Ну, якщо ви вирішили насправді розпочати ремонт, то потрібно підготуватись до цього досить відповідально, тому що є така приказка, що ремонт закінчити неможливо, його можна лише призупинити, <laughs> тому потрібно до цього теж підготуватися. А якщо серйозно, то я би радив готуватись як мінімум з якогось мінімального проєкту. Ні, я не кажу, що потрібно для цього заохочувати якихось фахівців, привертати якихось серйозних інженерів. Якщо ви в ремонті не плануєте якихось кардинальних змін, переробок, то ви повністю самі можете з цим справитись. Але мінімальний проєкт ви повинні зробити обов'язково, тому що на базі цього проєкту ви маєте зробити собі кошторис. От, і потім, щоб зрозуміти, чи зможете ви цей ремонт завершити. От. Тому, в принципі, достатньо якихось мінімальних познань для того, щоб собі розпланувати, як, що, за чим ви будете виконувати. І саме суттєве – це розпланувати види робіт, чітко розпланувати їхню почерговість, що за чим буде рухатись, і відмежувати так звані мокрі процеси від безпосередньо вже фінішних оздоблювальних процесів, для того, щоб не нанести шкоду фінішним матеріалам, які у вас вже на даний момент змонтовані при виконанні там мокрих процесів. А так, в принципі, нічого такого більше тут і не потрібно.
Тобто косметичний ремонт ми можемо з цим впоратися самостійно. Якщо ж все-таки планується глобально переробка квартири, навіть з демонтуванням стін, які види існують демонтування? І як визначити ось цю несучу стіну? Я знаю, що її інколи частіше за все чіпати просто не слід.
Ну, якщо бути відвертим, то я би такі роботи, як перепланування, не радив би взагалі самотужки проводити. Тому що такими роботами повинен займатися спеціаліст, причому досить серйозний спеціаліст, і потрібно обов'язково для таких цілей залучати інженера-будівельника, котрий чітко може встановити, несуча ця стіна чи не несуча, адже дуже часто буває, що несучі стіни можна визначити лише за проектом будівництва даної споруди. От, а наслідки у випадку знесення несучих стін можуть бути самими страшними. Це може починатись від руйнації основних конструкцій будівлі до повної руйнації будівлі, яке може за собою потягнути людські жертви. Тому краще в таких речах покластись на професіоналів.
Якщо вже говорити про наступний етап, після того, як ми стіни або переробили, або якщо це такий більш легкий ремонт, не чіпаємо, так далі до чого потрібно звернутися? Електропроводка теж важливе питання.
Ну, електропроводка – це теж такий дуже серйозний етап. Ці роботи теж краще довірити все-таки фахівцю, причому не просто фахівцю, а фахівцю, який має допуски до даного виду робіт. Але я вам, як, в принципі, як власнику квартири, потрібно було б знати основні моменти, які потрібно, можливо, навіть проконтролювати у цього фахівця, тому що <laughs> іноді це справді потрібно. По-перше, я би радив би при підборі електропроводки та електрофурнітури чітко дотримуватись маркам і перерізам електропроводів, які саме потрібні для даного виду робіт. От. По-друге, обов'язково купувати ці речі в саме серйозних спеціалізованих магазинах. От, тому що можливі такі випадки, коли провід просто не витримує потрібного навантаження. А також доручати ці роботи професіоналам, контролювати роботи, якщо у вас електромережі будуть прокладатися у підвісних стелях, у каркасних стінах, обов'язково використовувати так звані гофровані труби. Вони допоможуть захистити провід як від механічних пошкоджень, так і при, не дай Боже, якомусь замиканні і подальшому розгоранні. От. В принципі, зараз дуже часто люди починають влаштовувати у ванних кімнатах і в різних мокрих кімнатах розетки, що насправді то заборонено правилами техніки безпеки. Але якщо ви вже пішли на цей крок, то я би радив вибрати досить якісну і спеціальну розетку, яка має рівні захисту, і вона передбачає її встановлення саме в мокрих приміщеннях. Точніше, в приміщеннях з підвищеним рівнем вологості. От. Ну, в принципі, я думаю, що більше такого <laughs> нічого тут немає.
Ви вже згадували про натяжні стелі. Давайте розберемося, у чому плюси і мінуси підвісних і натяжних стель, бо це зараз, я знаю, користується надзвичайним попитом.
В принципі, да. Буквально останніх декілька, точніше 3-4 роки натяжні стелі просто переживають якийсь бум в Україні під час проведення ремонтів. Ну, натяжні стелі, в принципі, як в таких в стелях, нічого поганого в них немає, але є один досить суттєвий мінус, на який потрібно звернути увагу, тому що майже в усіх натяжних стелях основним елементом при їх виробництві є полівінілхлорид, так званий ПВХ. Сам по собі цей матеріал нічого поганого з себе не представляє, але під час його горіння виділяються дуже шкідливі хімічні речовини, і одна з яких є діоксин, отруєння яким може призвести до летальних наслідків. Тому при виборі саме цього матеріалу дуже потрібно уважно підійти до складових компонентів цього матеріалу. От. Підвісні стелі в цьому розрізі, вони більш екологічні, тому що складаються вони з металевого каркасу, на який підвішуються там або металеві, або дерев'яні, гіпсові панелі, або плити, або звичайний гіпсокартон. Тобто вони в цьому випадку, мені здається, виграють перед натяжними стелями. Але натяжні стелі, вони дозволяють досягнути такого ефекту, який не, на жаль, ще не даний підвісним стелям, і тому вони в основному переважають.
Якщо вже говорити про підлогу, тут які будуть поради? Паркет, ламінат.
З приводу підлоги, ну, все залежить до того, які ставляться вимоги до цієї підлоги. Якщо вас цікавить відверто моя думка, то я повний прихильник паркету. Тому що я вважаю, що нічого кращого не існує, ніж натуральний дерев'яний паркет. По-перше, він екологічний, тому що виготовляється виключно з деревини. Як правило, для паркету відбирається високоякісна деревина. От. Якщо це паркет із твердих порід дерева, то відповідно він досить добре відноситься до механічних пошкоджень, не так як ламінат чи лінолеум, на якому можуть залишатися вм'ятини, видавлені від меблів там, чи від якихось ніжок. А навіть якщо вже якісь подряпини на паркеті і залишились, то в принципі їх досить легко можна позбутися шляхом там полірування. От. А також при використанні паркету можна досягнути будь-яких форм, будь-яких малюнків, будь-яких відтінків кольорів, тому що ми зараз неоднократно вже бачили, як викладають мозаїки, та точно так же ж, дуже часто зараз, до речі, показують у нас Кремль, і ми всі бачимо, який чудовий кремлівський паркет, да, там, де використані кольори від насичено білого до темно-вишневого кольору. Тому паркет, мені здається, це чудовий варіант. Єдина проблема, які от справді виникають під час експлуатації паркету, це те, що він дуже чутливий до вологості. От. І відповідно в цьому вологонасиченому стані він може піддаватись великим деформаціям, що призводить до розтріскування, до розширення швів. Але, в принципі, якщо він правильно покладений і досить відповідально за ним доглядати, то я думаю, що ніяких проблем з паркетом не повинно бути.
Існує одна проблема – це ціна. Так? Це досить таки дороге задоволення.
Да, це дуже суттєвий момент. Ну, я сподіваюся, що ми зможемо із того всього асортименту товару, який у нас представлений на ринку, вибрати кожен для себе якийсь найбільш підходящий.
Якщо говорити вже про стіни, про їхнє декорування, тут чому краще надавати перевагу фарбам або все ж таки старому методу? Це шпалери.
Старий шпалер. <laughs> Ну, я вважаю це питання риторичним, тому що тут кожен власник сам для себе повинен відповісти на це питання, що би він хотів більше бачити. В чому перевага шпалер? В тому, що їх можна наносити на менш підготовлені стіни. Тобто добрі плотні шпалери, вони Закамуфлюють невеликі нерівності і перепади, які присутні на стінах. Але так як під фарбування потрібно дуже якісно і дуже ретельно підганяти стіни, дуже добре їх витягувати гіпсовою штукатуркою, ну, або шпаклівкою, і довго їх до цього процесу підготовлювати. Тому, якщо це бюджетний варіант, то я думаю, що краще шпалери. Тим паче, що вибір шпалерів зараз дуже широкий.
Якщо вже говорити про завершальний етап, так, ремонту, на що слід звернути увагу, якщо у вас працювали люди, можливо, це остання можливість з ними поспілкуватись, так, бо після ремонту, звичайно, їх досить вже важко знайти. На що потрібно дійсно в першу чергу?
Ну, відверто кажучи, ідеальний варіант – це коли <laughs> останнім етапом в ремонті є саме занесення меблів, а не розбір польотів з працівниками, котрі потім які виконували роботи. Найкращий варіант – це все-таки виконувати ремонт з тими людьми, яким ви довіряєте. Але, на жаль, це не завжди так можливо. Але справа в тім, що якщо ви вже взялись за ремонт, то в процесі ремонту ви самі по собі станете фахівцем цієї справи, тому що ви будете бачити, як все це відбувається у вас на очах. От, відповідно, ви почнете піднімати технічну літературу і самоосвічуватись, і потім, можливо, бували такі випадки, коли власник оселі в деяких моментах знав більше, ніж майстер, який виконував йому ремонт.
Давав поради, так?
Да. От. А головне спостерігати за тим, щоб все виконано було охайно і з додержанням технологій.
Якщо можна, наостанок кілька слів нашим глядачам після таких важливих порад, я думаю.
Глядачам можу порадити лише одне, щоб ремонти їм завжди приносили гарні емоції, от, і щоб вони могли собі дозволити завжди зробити якісний ремонт, і в тих стінах після ремонту в них було гарне і спокійне життя. І бажаю вам всім приємного ремонту.
Ну що ж, дякую всім нашим глядачам. Я нагадую, що сьогодні у нас у гостях був інженер-будівельник Мартинюк Віталій. Ну а програма «Рано-вранці», в свою чергу, продовжується рухатися далі.